Слава Господу, сідайте. Сьогоднішня подія, яка є описана тільки одним євангелистом, Лукою, вона нам розповідає про зустріч праведного Симеона з Ісусом Христом. Цей чоловік в своєму житті, як і написано, був побожний і правдивий. В своєму житті ми маємо різні зустрічі, є важливі, і за більшістю ми їх можемо напам'ятати, але є зустрічі, які кардинально міняють нашу дорогу в нашому житті. Є події, є зустрічі, які скеровують наше серце, щоб нам шукати великих речей. Хтось колись із нас зустрівся із людиною, яка засвідчила нам про Господа Ісуса Христа. В моєму житті так було. Мені засвідчили, запросили в зібрання. Я вирішив піти. Ну, подивитися, принаймні на перший раз, що це таке, що це за служіння, що це за люди, як вони себе поводять. Мені, мені було дуже цікаво бачити тих людей, про яких говорили, що вони є святі. Але не про це я хочу говорити. Я хочу говорити сьогодні про нашого Господа і Спаса Ісуса Христа, який, прийшовши у цей світ, Він забажав усіх спасти. Іншими словами, Він забажав зустрітися з кожною людиною. Він забажав принести цю добру звістку, що ми не пропащі, що ми не просто йдемо, не просто ми живемо, їж, пий, бо завтра вмреш. Тобто немає якогось кінцевої мети в житті людини. І певна, і певна наука, яка була за часів Радянського Союзу, вона в якійсь мірі десь так вела людей до того, що а далі немає нічого, немає надії. Тобто людина себе не зобов'язувала і не приводила до якогось порядку, І не розуміла, що в кінці свого життя потрібно буде предстати перед суддею. Багато людей чинили злочини, і вони ставали перед, перед суддями. Їх, їм висловлювали певний вирок, і вони відсиджували. Але за більшістю люди то не є злочинні в такому великому рахунку. Кожен із нас вів якесь певне життя, яке були якісь певні рамки, і ми собі не дозволяли переступити через них аж надто. Але все одно сьогодні ми розуміємо, читаючи Боже Писання, що нам прийдеться буде стати перед Ним, перед тим, який знає глибину нашого серця, глибину наших думок. Слава нашому Господу! Тому для цього прийшов Ісус Христос, щоб нас спасти, щоб нас вчинити народом святим, людом власності Божої. І ми, вкусивши, який благий, добрий Господь, вкусивши оцієї Божої благодаті, ми скеровуємо свої погляди і ведемо життя, як казав апостол Павло, що ми переображаємося в образ Христа. У нас є багато помилок, у нас є багато речей, які навіть нам самим не подобаються. Але ми схиляємося перед Господом, ми каємося перед Ним, ми каємося друг перед другом, якщо ми принесли прикрість комусь із людей. Тобто ми, ми виправляємо зразу своє положення перед Господом, тому що нам належно буде стати перед суддею, який все відає і знає. Тому, щоби ми не попали в місце, яке горить огнем і сіркою, для цього прийшов Христос. Слава нашому Господу! І ось цей чоловік, я буду читати е, декілька віршів. Євангелія від Луки, Другий розділ і з двадцять п'ятого вірша. «І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його». До цього місця. Цей чоловік вів своє життя чисто, свято і побожно. В Старому Заповіті таких людей було багато. Ми можемо їх згадувати, хоча б, скажімо, Ноя, Авраама. Ми бачимо, що ці люди, вони були покірні Господу. Вони вели своє життя чисто і свято. І ось ця їхня чистота, святість, вона допомагала їм мати спільність з Богом. Такі душі були у батьків Іоанна Хрестителя. І ми можемо це прочитати в першому розділі і шостим віршом. Обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. Це говориться про Захарія і про Єлизавету. І Бог чудним образом використав їх для того, щоб в них народився син, який буде називатися предтечею, тобто попередником перед Месією, перед Христом, перед тим, який, прийшовши у цей світ, він стане Агнцем Божим. І ось цей Симеон, який, на якому спочивав Дух Божий, він, тобто Дух Божий, припровадив його у храм, коли батьки Ісуса Христа принесли його у храм за звичаєм законним. Я не буду зупинятись на цьому.
Але скажу лише те, що цей чоловік, який чекав потіхи для Ізраїля, і на якому був Дух Святий, від Духа Святого йому було звіщено смерти не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. Тобто він не помре, доки не побачить Месію, доки він не побачить Христа Господнього. І ось коли він його взяв на свої руки, він виголосив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту погану, поганам і на славу народу твого Ізраїля». Я думаю, що Симеон, він також, як і весь ізраїльський народ, вірив, що Месія прийде лише для ізраїльського народу. Але він став вище своїх упереджень. І ось коли Дух Святий через нього промовляв, то він проголосив оце пророцтво, що Христос, Він буде світло на просвіту не тільки для поган, для поган також, але і на славу твого народа Ізраїля. Апостол Павло, звертаючись в своїх посланнях, він говорить до поган. Ви, каже, не величайтесь, не гордіться, бо ви є прищепленою оливкою. І якщо Бог, який не пожалів природньої, то Він може не пожаліти і вас. У багатьох пророків згадується про те, особливо в Ісаї, що спасіння прийде для всіх народів. І в даному випадку через Симеона Дух Святий ще раз і ще раз проговорив. І сьогодні для нас є приємне те, що ми, бувши серед язичницького народу, ми сьогодні маємо для себе потіху, не тільки Симеон мав потіху в тому, що прийде спасіння Господнє для народу Ізраїля і для слави народу Ізраїля. Але і ми сьогодні радіємо тією невимовною радістю в тому, що ми не, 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 не були залишені отею отарою, яка залишилася без пастуха. Тому Христос, Він говорив, що в мене є ще одна отара, яка не має пастуха. І мені належить її приєднати. Слава нашому Господу, що у ці, у ті часи незадовільного духовного стану праведний Симеон, відданий Богу та сповнений Духа Святого, очікував з вірою та терпінням оцієї потіхи. І оця потіха, вона, вона поширилась аж до країв землі. І сьогодні слово Євангелії, воно проповідується для всіх народів. І ми вже являємося не тим, не тими людьми, які, які були без обітниць. Ми не є тим народом, які були без служіння, без благословення. Ми приєднані ось до цієї частки, великої частки благословення, які Господь приготував для свого, для свого народу Ізраїля. І ми вже є те насіння Авраама, яке має частку в Царстві Божому. Ми стали співнаслідниками Царства Ісуса Христа. І все це не тому, що ми щось принесли у цей світ, але тому, що Господь явив свою милість для всіх людей. Брат Сергій вже згадував послання до Тита, але я хотів би сказати про те, що в кінці оцього віку, коли багато людей відмовились від апостольської науки, все-таки залишаться, чи залишаються, чи є багато людей подібними до Симеона.
Багато людей, які подібні до Симеона, які чекають потіхи для свого народу. В той час Ізраїль був під впливом, під гнітом Римської імперії. Той народ стогнав, їхні звичаї були занедбані, служіння їхнє було слабким. Іншими словами, пробувала оця темрява. Був великий упадок в Ізраїлі. І сьогодні подібна картина, вона якби відображається. І апостол Павло, пишучи своє послання до Тимофія, в другому посланні і в третім розділом, він говорить: «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи». Ми бачимо, що картина повторилася. І сьогодні, споглядаючи через призму Божого Слова, знаючи послання, читаючи Писання, ми бачимо, що час сьогодні є важкий. Можливо, ми маємо достаток матеріальний і набагато більший, ніж, скажімо, моє, в моєму дитинстві це було. І всі ми це знаємо. Але духовний стан Божого народу, але духовний стан взагалі всього людства, він падає, він зменшується. Оцей огонь Божої благодаті, він стихає, він згасає. І сьогодні також лунають пророцтва. І сьогодні Господь говорить, що це є час вирішальний. І якщо ми не будемо стояти в проломі за свій народ, за свій край, якщо ми не будемо чекати оцієї потіхи для України, ми втратимо ту можливість, ми втратимо той час, тому що дорога ложка к обіду. Для чого мені ложка, якщо я не обідаю? Якщо наші молитви, вони будуть набагато пізніше про якусь справу, ту чи іншу, ніж це потрібно, ми втратимо той момент, ми втратимо той час. І сьогодні Господь дає нам ще цю можливість і заохочує, захищає, заохочує нас до того, щоб ми Щоб ми сплотилися, щоб ми об'єдналися в Дусі Святому і молили нашого Господа, щоб Він зупинив те зло, яке сьогодні є на сході України. Ми, нам важко зрозуміти, ми можемо в загальній картині десь розуміти, що війна – це є погано, тому що є руйнування, там хтось когось вбиває. Але ті люди, які там живуть, яких убивають чоловіків чи синів, ті люди по-іншому сприймають цю ситуацію. Із наших країв також є там люди. І вони також гинуть. І ті матері, ті, ті жінки, яких чоловік чи син помер, чи був, тобто загинув, вони сприймають цю ситуацію по-іншому. І сьогодні, як ніколи, нам потрібно до цього приєднатися. Ми не можемо брати зброю і йти воювати. Але Бог дав нам іншу зброю. Сила молитви, я думаю, що кожен із нас вже випробував Бога. І ми знаємо, на що спосібна молитва. Молитва навіть може звершати надприродні чудеса. Отож, хай би Господь нас благословив і допоміг нам. Але щоб ми пам'ятали, що ці останні дні, вони є важкими. І люди є самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непоможні, нелюбовні, запеклі. І можна цей список, він продовжується, продовжується, надто довгий. І як же брат Сергій згадував послання до Тита, де апостол Павло через це послання, він наголошує Титові про ці речі відносно того, якими маємо ми сьогодні бути. В тому, щоби Боже Слово, як є написано, щоби Боже Слово не зневажалося. Коли ми поступаємо не як говорить нам Боже Слово, через ці наші поступки, які вони є негативними, зневажається Боже Слово.
Хай би Господь нам допоміг, щоб ми завсіди пам'ятали і були тими, як був вірний Симеон. Одні люди можуть вірити в земне життя, але праведний, як вірний раб, який пильнує протягом дня і ночі на повернення Господа. Але праведний і вірний раб, він чекає на повернення свого господаря. І коли той господар знайде його, що він так робить, то Слово Боже каже, блажений той раб. Бо каже, в малому ти був вірний, я тебе поставлю над великим. Дорогі браті і сестри, сьогодні від нас не вимагається якихось таких справ, які ми не можемо робити. Але Бог бажає від нас, щоб ми в своєму житті були святими, чистими, побожними, нескверними. Для нас найбільшим благословінням є те, щоб побачити лице нашого Господа. Той час, який Бог дав нам в нашому житті, він має завершитися певною ціллю. І ця ціль є тільки в тому, щоб нам пробути в присутності Господа, пробути в Його славі там у вічності. Тому що всі ці земні якісь дивіденди, дари і інші речі, ми ними користуємося. Але у вічності воно нам не буде потрібне. Нам буде лише потрібен Господь, яким ми всю вічність будемо втішатися. Всю вічність ми будемо сидіти у ніг Ісуса Христа. Але якщо ми зневажимо своїми поступками Боже Слово, у Матвія, двадцять четвертому розділі, там про, є такий підпункт «Раб вірний і злий», то я хотів би наголосити на тому злому рабові.
А як той злий, злий раб скаже у серці своїм: забариться мій пан прийти, і зачне бити своїх товаришів, і їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподіється, і о годині якої не знає. І він по половині розітне його і визначить йому долю з лицемірами. Буде плач там і скрегіт зубів. Хай би Господь благословив усіх нас і допоміг нам, щоби ми були лише в спокої Господньому. І допоки ми ще є тут на землі, пам'ятали, що цей спокій, це велике благословіння для нас придбав наш Господь Ісус Христос, який, прийшовши у цей світ як дитина, Він став як чоловік, але самого себе віддав на жертву святую досконалу. І Він дав нам мир, якого світ нам не може дати. Ми маємо різні хвилювання і переживання, але Божий мир вливається в наше серце Духом Святим. Дух Святий вливає цей мир в наше серце. І хай би Господь нас, нам допоміг, щоб ми пам'ятали, що заради нашого спасіння Ісус Христос став людиною, щоб визволити нас тих, які пробували під прокляттям закону, і ввести нас в славу Отця. Хай Господь усіх нас благословить, а йому слава. Амінь. Будемо молитися.